Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 36-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 862 390 особин за добу, 1300, танків 10 120 одиниць за добу, 19, бойових броньованих машин 21 098 одиниць за добу, 23, артилерійських систем 23 347 одиниць за добу, 72, реактивних систем залпового вогню 1288 одиниць за добу, 3, засобів протиповітряної оборони 1072 одиниці за добу, 4, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 25 861 одиниця за добу, 175, крилатих ракет 3064 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 37 825 одиниць за добу, 146, спеціальної техніки 3752 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!